На перший погляд вона нічим не відрізняється від інших. Але професіонал одразу розпізнає бас-гітару. Дмитро цікавився музикою з юності і першою опанував гру на акустичній гітарі, записавшись до народного ансамблю гітаристів.
Бажання виникло ще, напевно, в шкільні роки, коли я вже почав слухати рок-музику і чим далі, тим важчу. Завдяки друзям, завдяки навіть родичам певним чином, які мене, можна сказати, підсадили трохи на цю музику.
Будучи студентом-першокурсником, легко знайшов друзів по інтересах і почав грати на бас-гітарі.
Це був такий монстр під назвою Орфей блакитного кольору, звісно, з чотирма струнами, причому струни були схожі нібито від взагалі контрабаса. Я переглядав багато концертів різних рок-гуртів відомих, намагався побачити, зрозуміти оцю техніку, як на ній грають, як вона повинна звучати.
До речі, кількість струн не головна ознака бас-гітари, вона може бути і шести- чи семиструнною. Важливий діапазон звучання, а саме низькі частоти.
У мене був період, я почав дуже цікавитися музикою саме українською, зокрема українським роком. Почав шукати гурти, але не з метою, щоб там до них долучитися як музикант, тому що на той час я не мав, можливо, достатнього рівня, щоб себе проявити в якомусь колективі.
Долучився до їхніх спільнот у соцмережі і невдовзі отримав повідомлення від Віталія Калініченка, лідера гурту «Веремій». Виявилось, тоді збирався новий склад. Відтоді вже 5 років Дмитро – бас-гітарист гурту.
Основна робота зараз спрямована на запис альбому, який повинен вийти навесні цього року, який ми маємо презентувати вже у травні.
Цьогоріч Дмитро закінчив навчання в музичній школі. Музикант не приховує, що це його хобі, а не основна робота. Музика лише для задоволення і ніяк інакше.